Минулоріч ціни на ліки в аптеках підвищились майже на 10%. І хоча зростання уповільнилось у порівнянні з попередніми роками, все ж відчутне для покупців.
Пенсіонеру не відчути на 4200 пенсії, і коли йдеш, покупаєш медикаменти, вони за 100, 200, 300. Відчути, звісно, все відчути.
На гаманець вплинуло, що йдеш і тисячі нема. Коли раніше це було 500, зараз 1000, наприклад.
Ну, доходів зараз як таких немає, тому що я знаходжусь в декреті. Ну, через що в аптеку сходити дуже напряжно.
Ціни на лікарські засоби у різних аптеках міста можуть відрізнятися досить суттєво. До прикладу, візьмемо жарознижувальний препарат – парацетамол. Його середня ціна – 50 гривень, найнижча – 37,90, а найвища – 67. Менше доведеться заплатити саме у мережевій аптеці.
Завдяки тому, що мережеві аптеки мають можливість закупити великий обсяг товару, тому вони можуть розраховувати на меншу ціну. Ті аптеки, які є там одиничними, вони закупають маленький об'єм товару, і за рахунок цього вони не можуть розраховувати на ту ж ціну, що великі мережі. Але в маленьких аптеках є можливість знайти якісь аналоги, які не представлені, наприклад, в мережевих аптеках, і які можуть бути значно дешевшими від тих, які передбачені, ну, які можуть бути в мережах.
На ціну утворення вартості ліків впливає курс валют, витрати на логістику, податки, митні збори та політика самих фармакологічних компаній. Медикаменти українського виробництва часто коштують дешевше, ніж закордонні аналоги.
Завжди відношення було десь 60% це наших українських ліків, і десь 40-35, ну вони постійно плавають, це то, що проводиться закупівля імпортних.
Ціноутворення медикаментів в Україні контролює Міністерство охорони здоров'я, Антимонопольний комітет, а також Державна служба лікарських засобів.
Лікслужба контролює якість та відповідність ліків стандартам. Антимонопольний комітет перевіряє, чи немає змови між постачальниками і за рахунок, ну, і формування цін. А Міністерство охорони здоров'я встановлює правила та нормативи, згідно з якими відбувається постачання ліків та їх реалізація.
Однак фіксовані ціни встановлені лише на ті медичні препарати, які входять до переліку програми «Доступні ліки» для лікування хвороб серця, діабету другого типу чи бронхіальної астми, які пацієнти мають приймати постійно. Жодна аптека не має права штучно підвищувати на них ціни.
Що стосується саме цієї програми, то держава деякі з цих ліків надає безкоштовно людям або зі знижкою. І саме для них формуються граничні ціни.
Що ж стосується інших медикаментів, то ціни на них формує вільний ринок. Однак аптеки, що реалізовують фальсифікат чи роблять велику націнку, отримують своє покарання.
Це можуть бути штрафи від антимонопольного комітету, може бути призупинення їхньої діяльності Або антимонопольним комітетом, або Держлікслужбою. І також можуть позбавити їх ліцензії на продаж лікарських препаратів. І, ну, взагалі тоді вони мусять припинити свою діяльність, поки її не поновлять або не отримують нову.
Отож, якщо споживач помітив значну різницю у цінах на один і той же препарат у різних аптеках, він може звернутися до антимонопольного комітету, до Державної служби лікарських засобів або ж на гарячу лінію Міністерства охорони здоров'я. Зазначимо, з 1 березня 2025 року в Україні ціни на найпопулярніші медикаменти знизяться на 30%. Ще 100 ліків подешевшують на 10-50% з квітня. Анна Чепель, Дмитро Половинка, Роман Орлов, телеканал СК1.